Чим, власне, цей реабілітаційний центр буде, буде, буде особливим і які саме види й типи реабілітації будуть там для наших військовослужбовців?
Ну, всі ми зараз стикнулися з такою проблемою, що багато наших захисників повертаються з важкими пораненнями і потребують реабілітації, і то довготривалої реабілітації. Е, В нас в Золочеві відділення відкрилося зовсім недавно, і ми вже бачимо, який в нас наплив хворих. І оця ініціатива, оця Яна, створити цей реабілітаційний е, центр в лісовій зоні, ем, це дуже вітається, тому що м, хлопці приходять, е, наші захисники потребують тривалої реабілітації. І в основному там будуть е, е, військові, які з ампутаціями, з іншими різними травмами, травмами і неврологічними, і ортопедичними. І також там ще пла- планують зробити е, е, кінний е, з- м, а- а- іпотерапію, і м, е, сама зона лісова, я думаю, буде впливати.
Угу.
Там буде психологічна допомога, духовна допомога, ну і, звичайно, фізична реабілітація, яка за- дуже важлива, щоб цих е, наших захисників повернути в соціум, відновити втрачені функції, адаптувати їх до нових реалій життя. Це дуже важливо і дуже вітається, і ми дуже зацікавлені, щоб цей проект відбувся, і м, це буде на користь всім нам.